Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, коли закінчиться війна. Гість нашої програми – кандидат політичних наук, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Коли закінчиться війна? Бажання поговорити на цю тему, власне, виникло після думки, яку висловила віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук у своєму телеграм-каналі. Вона зазначила, що треба налаштовуватися на марафон, а не на спринт на бій з дванадцяти раундів, а не з трьох. Зрозуміло, що на це питання мало хто має однозначну відповідь, але наша задача сьогодні показати хоч якийсь горизонт планування для ваших слухачів. І також нагадаю, що всі наші ефіри ви можете дивитися на, в Ютубі на каналі «Радіо Місто над Бугом». І отже, перше питання, чи можна дати хоча б гіпотетичний прогноз щодо того, коли може закінчитися ця війна?
У нас вже який ефір починається екзистенційних питань. А можна, але це важко. Давайте, от, ну, знову ж таки, <laughs> трошки заглибимось в теорію. А якщо ми говоримо про те, що якісь процеси будуть закінчуватися, то, відповідно, нам необхідно розуміти основних інтересантів, основні задачі, які перед ними є, основні ресурси, які вони мають, і е, ті поступки, на які вони готові або не готові піти. Да? А, відповідно, якщо ми, наприклад, повернемось, там, умовно кажучи, кудись там назад в історію, да, і візьмемо, умовно кажучи, там, Другу світову війну, то е, коли ми бачили там просування радянських військ до вже в Німеччині, то це вже зрозуміло було те, що Німеччина не має ані ресурсів, а, ані там певних цілей, задач, які вона мала до цього. І, відповідно, тут вже чітко було розуміло те, що там, ну, в перспективі, там, найближчій перспективі, а, війну буде закінчено. Відповідно, якщо ми говоримо, і саме тому це і є маркером, тобто, чи готові сторони йти на поступки, які ресурси в них залишились, на який період в них залишилися ці ресурси, причому мається на увазі і людські ресурси, і економічні, і озброєння, і оці всі речі. Вот. І, е, виходячи з цього, можна давати, е, можна давати якісь прогнози. Відповідно, коли ми говоримо про нашу конкретну ситуацію, то ми розуміємо те, що на поступки сторони один одному поки йти не готові. А з точки зору ресурсів, ну, нас поки підтримують. А росіяни, наприклад, там британська розвідка сказала, що вони вже шахедів будуть виробляти на своїй території і так далі. Тому і бойові дії йдуть, і ми бачимо те, що росіяни вже зарились на нашій території, і вони, власне, не хочуть йти нам на поступки. То, відповідно, ну, говорити про те, що, мовно кажучи, там в перспективі, як у нас люблять, два-три тижні, ця війна точно не закінчиться. Тому ми можемо давати певні прогнози на певний період часу, да, от як ми там ефірів, я не пам'ятаю, декілька місяців тому, от е, ви коли мене питали, а що далі? <laughs> От я говорив, от давайте подивимось на результати контрнаступу, тому що от вже від цього буде залежати подальше планування і нашої політики, і Заходу. І от, власне, зараз е, тому ці дискусії йдуть, тому що вже там результати контрнаступу комусь зрозумілі, комусь не зрозумілі, але от можна надалі дати певні прогнози, але сказати конкретно, коли закінчиться війна, от виходячи із тих маркерів, на які треба орієнтуватися, і які я зазначив, ну, напевно, ніхто не скаже. Навіть там, умовно кажучи, там американський президент, або там, там американська розвідка, або там ізраїльська розвідка, або британська. Не знаю, я думаю, що навряд чи хтось прям може спрогнозувати а, конкретну кінцеву дату.
Ми можемо згадати навіть Другу світову війну. Німеччина, власне, невелика країна, ну, разом з союзниками, тут можна згадати також Румунію, Італію, а, ну, ряд ще деяких союзників, шість років, власне, світ воювала з усім світом.
Ну, давайте згадаємо, давайте згадаємо е, війни столітні, які відбувалися ще там в е, середньовіччі. Тобто тут це, да, це таке питання, питання в тому, хто при владі, які ресурси, які цілі, задачі, е, і вже від цього йде, вже від цього йде планування.
А ми вже говорили, що пані віце-прем'єрка Верещук зазначила щодо необхідності налаштовуватись на марафон. Раніше міністр оборони Олексій Резніков висловив впевненість, що до наступного літа Україна зможе здобути перемогу у цій війні. Командувач сухопутними військами Олександр Сирський в одному з інтерв'ю прямо сказав, що не знає, коли закінчиться повномасштабна війна. Ну, власне, я думаю, що ніхто, ніхто це не знає. Якщо наші можновладці не можуть дати чіткої відповіді на це питання, навіщо вони його піднімають і нам і як взагалі можна вірити, якщо вони не відповідають, ну, власне, за власні слова? Адже прогнозів ми чули багато, ми чули про весну цього року, ми чули про літо цього року. Власне, ситуація ось така, яка вона є.
Дивіться, ми знову ж таки там якийсь час назад ми говорили про те, що особливість людського мозку полягає в тому, я маю на увазі наших громадян, да? А, і взагалі <laughs> людині на планеті, їй потрібно мати певну перспективу того, що буде відбуватися надалі. А, і е, наш уряд, він дуже правильно робить те, що комунікує нам отакі речі, навіть в умовах, коли вони нам не подобаються. Тобто, зрозуміло, що коли е, там нам говорять про те, що на, треба готуватися до марафону, то нас це тригерить, тому що для нас це проблема, тому що ми сподіваємося, що це вже доволі швидко закінчиться. Але було б набагато гірше, якщо б нам, згадайте, коли там певні радники Офісу говорили про два-три тижні, то це також тригерило, тому що також не було отклику. Тому нам треба зрозуміти те, що навіть отакі речі, які нам говорять, На рівні, там, неважливо, представників там, командування Збройних сил України або на, на рівні там, представників міністерств, це є важливим, тому що це надає нам оту саму перспективу для розуміння того, що буде відбуватися надалі. Тому от таким чином з нами комунікує наша влада, і це є, і на мою думку, це безумовно суперово. Питання в тому, да, звісно, як вони комунікують, тому що вони, але тут також треба розуміти те, що все одно політичні процеси йдуть, все одно рано чи пізно там будуть вибори і так далі, тому вони не можуть вийти і сказати якісь там, зробити більш різкі заяви. Тому от це робиться отак от, от помірковано, лагідно, але для того, щоб ми все ж таки розуміли, що відбувається. Тому це є важливо. Тепер на рахунок питання, як можна вірити або як можна не вірити, враховуючи те, що там от люди мають доступ до конкретної інформації, до процесу прийняття рішень, і от, ну, чому вони, чому вони не можуть сказати так, як є. А повертаємось до того, що я сказав до цього. Те, що є певна, ну, так чи інакше, процес управління тими чи іншими процесами, навіть якщо це війна, це процес калькуляції ресурсів, це процес цілей задач, які виставляються, це процес тих рішень, які приймаються. Відповідно, коли ми говорили про ці події, да, там декілька місяців тому, коли готувався контрнаступ, то розклад був, розкладка була такою, що у нас там є, умовно кажучи, ми розуміємо, які сили є у нашого супротивника, ми розуміємо, які сили є у нас, і от там намагалися прорахувати всі ці процеси, де наступати, як наступати, що робити. А, і, відповідно, давали, давали от такі прогнози. За цей час могло щось змінитися. Ну, наприклад, санкції на Росію не подіяли так, як хотілося. Іран допомагає, продовжує допомагати Росії. Росія, наприклад, продовжує продавати там свою нафту і так далі. Тобто, економічно вона не втрачає, ну, той відсоток економіки, який би нам хотілося. І це означає, що це ота сама похибка, а, яка впливає на, ну, впливає на реальні процеси, які відбуваються які відбуваються безпосередньо на фронті і на політичних фронтах. І вже виходячи з цього, вже виходячи з цього, ми розуміємо, що оцей прогноз буде потрошки, як то кажуть, зсуватися, виходячи із оцих похибок. Саме тому ми маємо отакий, ну, скажімо так, ми маємо отакий горизонт планування, коли нам надають інформацію там на два, три, чотири місяці вперед, потім відбувається її коригування, і потім відбувається надалі. Я не пам'ятаю, якщо Черчилль, якщо я не помиляюсь, казав, але я ніколи не бачив саме так, щоб, так, щоб десь він офіційно це писав, те, що політик – це людина, яка повинна спрогнозувати, а потім отмазатися, чому цей прогноз не відбувся. Отут відбувається саме так, тому що це, умовно кажучи, живий процес, і дуже управління війною – це дуже складний конструкт.
І, е, знову ж таки, я б не хотів зараз виступати адвокатом нашої влади, але це суперово те, що вони з нами комунікують, а оці прогалини в плануванні, вони залежать від, наприклад, постачання озброєння, тому що наші бажання, ми знаємо, вони одні, ресурси, які нам надає, наприклад, західний світ, і ми про це вже неоднократно казали, це інше, відповідно, їх недостатньо для того, щоб ми мали можливість більш, як то кажуть, давати більш такі а, ґрунтовні прогнози. Тому от моя особиста думка, а, що якраз в цьому і проблема. Тому а, вірити чи ні, це питання кожної людини, але треба прислухатися до того, що нам говорять, тому що це важливо, бо, умовно кажучи, якщо, наприклад, у вас є бізнес, і ви хочете масштабувати цей бізнес, то інформація стосовно того, що там до весни а, точно нічого, ну, не закінчиться війна, буде означати, наприклад, чи будете ви, чи не будете брати кредит для того, щоб масштабувати свій бізнес, а, тому що там буде вже зовсім інший підхід до управління ризиками. Тому комунікація – це важливо, похибки в прогнозах, вони пов'язані із, вони пов'язані із великою кількістю, із великою кількістю процесів, на які наша держава безпосередньо не може впливати самостійно.
Керівник апарату генерального секретаря НАТО Стіан Енсен допустив, що Україна може стати членом Альянсу в обмін на відмову від частини своєї території, але наголосив, що таке рішення має ухвалювати лише Київ. Ну, щоправда, є інформація, що Єнсен, власне, не так це говорив, його слова перекрутили, але, в принципі, є те, що є такі версії перемир'я, і це факт. Навіщо представники НАТО роблять такі заяви, чому вони вважають, що обміняв території на членство, ця війна може закінчитися? Ну, тут, умовно кажучи, ми беремо за основу те, що було, ну, розповсюджено, бо в норвежській версії газети все-таки а, там слова були Єнсена трохи інші.
Ну, давайте так, в нашому інформаційному полі вже пішло багато спростувань цього, і в тому числі там і американські представники, вони вже сказали, що, так би мовити, це була, там, це була щось похибка чи проблема, щось таке. А давайте відштовхуватися від того, що гіпотетично ми розуміємо, що такі варіанти, вони, такі варіанти, вони можуть обговорюватися, вони можуть обговорюватися серед представників Альянсу, тому що це один із варіантів політики. Тобто ми віддаємо території, при цьому ми йдемо, при цьому нас беруть до складу Альянсу. А якщо ж відповідати на питання, чому вони вважають, що війна закінчиться через це, я не... Знову ж, трошки теорії. Є така штука, яка називається політична оцінка ситуації. Тобто, коли ви прорахову-, коли ви, е, прораховуєте варіанти, ви дивитеся на те, які наслідки можуть бути тих дій, які ви робите, і на основі цього, от ви, е, на основі цього ви приймаєте рішення. І тут дуже важливим є чинник того, як в даному випадку Альянс оцінює нашого супротивника, нашого опонента, тобто Росію. А, тому що, ну, якщо умовно розглянути такий сценарій, то це означає, що вони впевнені, що Росія зупиниться на тих територіях, які вона вже захопила, і не піде на територію, на іншу територію, тому що в такому випадку це вже буде стаття п'ять, тобто напад на одну із держав НАТО, да? А якщо нас, ну, при такій конфігурації туди включать. Я не думаю, те, що Альянс хоче воювати, не хоче воювати із НАТО. І тут важливо те, що якраз наші політичні діячі, вони дають, вони, ну, остаточно, о, точніше, одностайно відреагували на цю ситуацію як таку, що неможлива, тому що Росія не зупиниться на цьому. І от гіпотетично, якщо, ну, так от, от подумати, то а, наша, як то кажуть, наше планування, на мою думку, є більш таким реалістичним в цьому контексті, тому що ми виходимо із найгіршого варіанту. І е, при цьому оці заяви, вони не корелюються із тими позиціями, які зайняла, які зайняла наша влада. Тому, якщо, ну, е, про, про підвести таку невеличку межу, е, це один із варіантів гіпотетичний, який розглядав Альянс. А вони, можливо, хотіли дослідити е, думку суспільну, як всередині там європейської спільноти, так і, наприклад, те, як відреагують на це в Україні, для того, щоб розуміти, як надалі планувати. Це також може бути один із сценаріїв. Але в цілому, е, я думаю, що це був один із можливих варіантів, який розглядався, але враховуючи ті заяви, які зроблені вже зараз, ну, я не думаю, що він на даному моменті прямо є реалістичним.
А тут взагалі врахувати, що керівник апарату генерального секретаря НАТО навряд чи просто міг роздавати інтерв'ю, аби, ну, з такої позиції.
Так, так, тому я якраз і кажу, що, можливо, вони хотіли там якусь суспільну думку, суспільну думку побачити і от вибрали його у якості такого рупора.
А підполковник британської армії у відставці, екс-радник міністра оборони України Глен Грант під час брифінгу у медіа-центрі «Україна-Одеса» наголосив, що Росія готова до довгострокової війни в Україні, розповів, чи варто очікувати перемир'я. А щодо можливих перемовин про перемир'я, мені здається, що це марне витрачання часу, тому що єдиний, хто може зупинити цю війну, це Росія. Скажімо, їхня мета – отримати те, що вони вже захопили, наскільки це можливо, поки не здасться Захід. Ну, це його така думка. Чому західний світ і міжнародна спільнота за ці півтора роки так і не змогли послабити Росію достатньо, щоб змусити її здатися?
Тому що існує ще, тому що існує ще інший світ. Я, відповідаючи на це питання, зроблю, зроблю, зроблю ілюстрацію, перепрошую, з самітом джі двадцять, який буде, от, який зараз готується. Бачите, що нас туди не запросили, і представники Індії вже заявили про те, що джі двадцять – це не Радбез, це не про систему безпеки, це про економічний форум.
Це економічний форум.
Да. І оце є дуже важливим, тому що Росію вони на цей, на цей джі двадцять, як я розумію, планують запрошувати. Я ще...
Вже нібито запросили.
Ну от я не бачив, я не бачив прям офіційних заяв, але з того, що в ЗМІ, що я читав те, що планують запросити.
Інше питання, наскільки туди Путін взагалі вирішить їхати це?
Ну, він може не їхати, він може взяти участь в онлайн форматі. Але що це означає? Це означає, що враховуючи те, що джі двадцять – це є форум, який виходить за межі лише євроатлантичної спільноти, вони все ж таки досі а, не прийняли, точніше, вони якраз прийняли, а, скоріше за все, остаточне рішення про те, що вони не хочуть руйнувати оцю систему, в тому числі економічних зв'язків, із економічних зв'язків із Росією. Бо, наприклад, в своєму спічу, спічі представник Індії сказав, наприклад, про те, що це економіка, це торгівля, внимание, це торгівля добривами, ну і так далі. Тобто там були от такі от, проглядались такі речі, які дуже, ну, опосередковано, але прослідковуються а, оцей, а, оцей російський слід. А тому а, західний світ та якраз намагається, ну, вводячи санкції, підтримуючи ці санкції, підтримуючи нас, вони все ж таки намагаються зробити максимум для того, щоб російській економіки було непереливки. І оці історії з курсом долара по сто, як на мене, вони є таким от одним з таких маркерів, те, що там не все так добре, як їм хотілося. Але от є інший світ, який, судячи з усього, не хоче остаточної руйнації Росії. І це так само є одним із чинників, який затягує цю війну, і саме тому прогнози наших політичних діячів, вони не завжди корелюються із реальною ситуацією, бо якраз, ну, на позицію, якщо там умовна Індія не хоче принципово приймати принципове рішення про необхідність розпаду Росії, то, ну, відповідно, на, на, наша дипломатія вже й нічого і не зможе зробити. Тому це от, е, пов'язано з, з цим.
А які чинники, на вашу думку, безпосередньо впливають на процес закінчення цієї війни і коли вона все-таки може закінчитися?
Е, дивіться, перший чинник, безумовно, це озброєння, тому що в умовах, коли у нас немає, коли не існує, не існує паритету позицій, тобто коли ніхто не готовий йти на поступки, а основна задача – це вирішення всіх питань на полі бою. Відповідно, це перший фактор. І другий фактор, другий фактор – це економіка. Тобто нам необхідно далі працювати якраз із тими державами, от про які ми тільки що говорили, які не входять до євроатлантичної спільноти, пояснюючи їм, що вони дуже сильно що Росія дуже сильно дестабілізує систему міжнародної безпеки, і те, що цю ситуацію треба вирішувати для того, щоб не дати можливість, умовно кажучи, там Північній Кореї, яка знову Північній і Південній, Північній Кореї, яка нещодавно заявила те, що війна на півострові, вона, ну, типу, вона буде стовідсотково, важливо лише те, хто її почне. Да? Тобто економічний чинник і, звісно, чинник інформаційний, тому що коли ми програємо інформаційну війну, тобто коли ми не можемо пояснити нашим партнерам, чому треба гасити росіян, чому треба гасити Росію і путінський режим, то, відповідно, вони не будуть приймати ті рішення, які будуть релевантними до цієї ситуації. Відповідно, це ці три чинника. А те, що якщо говорити про коли закінчиться війна, виходячи із того, що я сказав до цього, да, я б все ж таки орієнтував, поки б рекомендував орієнтуватися на прогноз пані віце-прем'єрки, тобто якщо вона каже з питань реінтеграції, якщо вона каже те, що нам треба приготуватися до дванадцяти раундів до марафону, і якщо вона говорить про те, що а, наступний, так би мовити, точка а, відліку, а, це буде там наступна весна, якщо я не помиляюсь, да, чи літо, весна, то от відповідно нам вже стовідсотково треба готуватися до того, що зима в нас буде весела.
Е, На жаль, час нашого ефіру завершено, десята тридцять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, коли може закінчитися війна. Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.